Така каструля. Не знаю, на 7 чи на 8 літрів. Ну, почти на відро. От бруснички. І тут разом черника. Ось так ми сьогодні постаралися. Це дуже добре. І буде варення. Добрий день. Помила брусницю, гогозду. У нас так не кажуть. Да, я знаю, що брусниця ще називається гогозда, але у нас, як скажеш, то ніхто й знати не буде. По 5 мисок у мене ось таких. Тут 5 і там 5. Я перебрала, помила, перекидала у дві каструльки, долила, отакої добавила по кружці води туди і сюди. І хай вона трошки як провариться. Потім добавлю цукор. Буду просто робити і бистренько. Зараз пойду бігом по баночки, помию банки, у мікроволновці їх постерилізую, посушу. І все. Тут все у мене сок. Нехай вона трошки повариться. Так, в одній каструлі варення закипіло. Я тепер буду давати сахар. Сахару не знаю, скільки дати. Тут 5 мисочок. 3 дам і попробую. Всім добрий раночок. Устала і бігом побігла до своїх банок, побачити, що тут варення. Бачите, на відео все на раз-два. Тут бруснику збирали, тут я її варила, а тут уже вона у мене стоїть на другий день у баночках. Ну, то ж було раніше. Відео зразу не скидала, трошки з запізненням. І все поробила, і виходить, що для вас дуже швидко все на відео видно. <clears throat> Так що, мої дорогенькі, будемо провіряти вареню. У мене вийшло так, 3, 4, 6, 8, 10, 12, 13 і в лоточку. Оце у мене вийшло з тої каструльки, баночок стільки. У мене що були груші, то я б додала. Так у мене груш не було. Хотіла попробувати би ще з грушами. Ну, мабуть, і з яблуками добре. Теж яблук нема там. І такі червиві падають, і зразу на дереві червиві і падають. Не знаю. Це вже другий год так.
Так, я додавала, мене, я вам показувала, по 5 мисочок було варення. Я додала 3, потім бачу, що ще треба додати, і додала по 4 миски. Гарні такі, ой, цукру, ну, сахару. 5 було в мене брусники і 4 цукру. Я варила десь 15, трошки більше минут. І поналивала, і не накривала так до сьогоднішнього ранку. Так стояла. Вже можна мені накривати варення. То вона в мене отака. Варення не випадає. Густенька. Трусимо, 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 і нічого не випадає. Така варення получилося з брусниці. А це в лоточку. Я от, знаєте, пінку збирала, дивіться, як воно слоїлось, типу як мармелад. Те ще вчора їла гарячою трошки. Ось така вона вийшла. Сонечка, бажаю вам всім гарного дня, мирного неба, вдалого дня, щоб все у вас виходило. Всього-всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення і до зустрічі!